Понакупляв я таких харчів і дивлюсь, хто їх набрав, хто їх вибирав. Каша вівсяна з фруктами, пюре з печериць, я їв якийсь кускус зранку. Ніде, блін, ніякого м'яса нема, нічого. Це, ну, це щось не додивився. Зараз ще газ кінчиться, то я зовсім буду кору гризти. Я то почувствував похолодання, але там в лісі не видно. Ну, хмарки йдуть і дощ мається бути. Я в ручейку набираю воду і завжди шукаю очима крана, де тут закрутити, щоб не текло. Так, я розповім всю історію моєї покришки. Ну, покришка вже має років 5, але брав я нову, вона Pirelli хороша, не дешева. Мене вдома спускало, воно тако постоїть тижнів два і приспускає. Я підкачував, потім завіз до друга, він мені знайшов, заклеїв маленьку латочку, каже, щоб дисбалансу не було. В дорозі мене знов спустило. Заїхав на шиномонтаж, завалив джгута, і я зараз мене спустило тут на заросляку, і я знайшов. І відразу вдвох. Ось одна, ось друга. Це, походу, вже по кришці прийшов каюк, вона вже від старості. І дисбаланс серйозний, це, походу, вона вже, ну, розлазиться. Ось така фігня. Будемо зараз пробувати жгутувати, я ніколи це не робив, но будемо вчитися. Я одну заклеїв і знайшов ще дві. Ну, одна була знайдена, ще одну знайшов. Це, в общем, це в колесо полізло, треба помалу якось доїхати. Я не знаю, чи стоїть клеїти, може просто підкачувати. Сьогодні що, субота? Блін, вихідний день. Може покришку з дому замовити. Мене передня є підношена, стара, але може доїхати хватить. Бо ще ж не факт, що я десь знайду щось. Ну, воно таке їхати, коли вона вже полізла, це ні, там вже полізло всередині, мабуть, все. Гнила покришка, все, відпрацювала своє, не знаю із-за чого, 18-й рік, Pirelli, фірма. Куплена була в Україні, задній я купив з Польщі привіз, а передня з України. Чи вона зберігалась не так, бо може який ній був В ній був, мабуть, чи рік, чи два тій покришці, як я брав. Може й два. Тому, мабуть, якесь зберігання, чи що, чи забраковка, ну бо це не варіант. Я зазвичай виїжджав до дротів покришки. І не було мене такого. Тому я лишаюся тут. Сьогодні субота, вже після обідня пора. Завтра неділя. Я не знайду тут нічого. Буду шукати в понеділок, але ще запасний варіант. Друг мені відправить мою покришку з дому. Мене в гаражі лежить підношена, беушна, така нещасна, але вона робоча. Щоб було, як хоч щось на пошту відправити. Тому я завтра піду на якусь гору. А чо сидіти просто так? Ще треба їжу рішити, з їжею питання, бо нема. Я ще як клеїв, то воно якби туго-туго, а потім як розривається. Вже немає, ну воно якось слабо тримається. Як розочка стає отвір такий. Та все нормально, треба головне бути на позитиві. Тут класно, я сьогодні в палаці не хотів до обіду нічого робити. Річечка, птічки, ну, чудесно. Тільки що там мінуса передають на ніч, але в мене ще є куча запасної одежі. Так, це фірма мого спальника. Ось він. Такий, він трохи місця займає, такий товстенький, все. Але ну, я знаю, що всі брехуни. Так, ось комфорт мінус 9. Максимальна температура 17, мінімальна мінус 15. Ну, я не знаю, як вони їх перевіряють, як у них рахується мінус 9. Ну, це хіба що якісь повдівати термобілизну нижню, термобілизну верхню. Ну, є шари, там професійно воно вдівається там дуже. Ще якісь фліски, і потім якісь такі пухові, ті, що в горах спять люди, пухові штани, курточку. Ото може воно і тоді відповідає дійсності, може в той ж спальник залізти. А так, якщо просто вдітий даже, нормально вдітий, як зазвичай, але ну, більш-менш тепло вдітий, то мінус 9 у ньому, це хіба що прорізати дирки і бігати в ньому, щоб не замерзнути. Його робоча температура 0. Так як я лягаю і ще можу щось під себе вдіти, ну я в термобілизні. Ну, джинси це трошки неправильна одежа для тепла. Має бути щось таке флісове. Може, можливо, навіть спортивне, воно буде кращий варіант. Ну, кофти у мене то нормальні. Ну, я вже в ньому так закутуюся, вже не мерзну, сплю нормально, від холоду не просинаюсь, але вже так тулишся, крутишся калачиком вже такий. Ну, вони всі ці мішки перебільшують. У мене ще два спальника є. Один такий по теплі, плюс-мінус такий самий, а другий там він, ну він більший в два рази. Там мінус 30 заявлено, но мінус 10 він точно буде нормальний. І є на літо Польський 8 градусів комфорт тепла. І він дійсно відповідає 8, він при 8 ідеально себе чувствуєш комфортно. Взяв глінтвейн, паніні, появились паніні, тому я з голоду не помру. Зараз поїм паніні, мівіну може запарити. Крекеру, чіпсів взяв, пепсі, вже щось, хоч щось. Це так, ну, снікерса, це так, щоб на перекус. Не поїсти, але хоч так перекусити так додатково, якщо не буде що нічого ніде. А саме головне, треба не забувати, всі подорожі з пригодами, це натуральні подорожі. Ваше здоров'я. У мене дружок прийшов. Але не балований. Їсть я йому навіть без м'яса кидаю, бо я сам голодний. Їсть не перебирає. Буває, деколи собаці кинеш, що сам їсиш, а він так подивиться на тебе. Я не буду це їсти. Худий, бідовий собака. Я йому крекеру ще підсипнув, дощ починається. Ой, але холоднувато вже починає. Сидіти, чекати дощ. Ну, собака побіг далі. Так, вже вечір. Я вечеряти зібрався. Паніні скінчилися і завтра не буде. Щоб знав, то набрав би зразу, а я думав, наші свіжіші будуть. Є мівіна. І хороша мівіна, і ще та пачок багато, тому зраночку можна теж мівіни поїсти. Я купив там сухариків, рулет цього круасанчика, якби такі во, щоб щось, ну, щоб зовсім з голоду не померти. Дивився я маршрути, нікуди мені не виходить, як іти, або по тому самому маршруту йти, ну не хочеться. І на Говерлі я вже був. Я був давним-давно, але я був на Говерлі. Але я піду на Говерлу. Того разу, коли я був, я піднімався синім маршрутом. Але я від маршруту відійшов, і зараз, як я по карті глянув, то я побачив, куди я пішов. Я на маня вийшов іншою дорогою, але спускався синім. От завтра я піду зеленим. Можливо, я десь ще далі піду на якусь гору. Як піде, як піде, як буде, це вже завтра вже буде лайтово, а мене цілі нема, мене є просто провести час, побачити ще гарні краєвиди, пройтися спокійно, не спіша. Все так в розвалочку. До завтра. Беріть з собою в дорогу таку штуку. Можна ще щось покруче, але це простіше, дешеве, дієве. Щось желудочок у мене не сильно, але щось так, не дуже. Хлопців, яких я зустрів у горах трьох загружених, вони 5 днів ходять і в них похапали желудки, а в них нічого не було з собою.
Я готовий навалювати. Присяду на дорожку. Ну, з Богом. Хто ходив на Говерлу, це всім відоме. Коріння, початок маршруту, а назад це вже буде кінець. Так, трекінгові палки. Такі нещасненькі, поюзані, старенькі. 150 гривень лишаєш людині, приходиш, віддаєш палки, він 100 гривень вертає. 50 гривень прокат, 100 залог. Будемо опит утримувати на палицях, підйом на палицях. Ну тут отаких во маркерів густо натикано і навігація не потрібна. Ну тут і стежка протоптана, йолки.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Ось зараз така по снігу тропа. Зустрів я людей, стрьомно кажуть там. Ось на верхушці сніг. Там, мабуть, сумасшедший уклон. Ну, люди деякі є, побачили, вперлись і вертаються. Тому, можливо, і я так зроблю. Ось, розкриваються красоти, краєвиди. Тут висоти ще такі всі зарослі гори. Та я вже тут і близько. Сижу я, вперся в сніг, там далі все по снігу. Зустрічав людей, то казав, що соскользнув. Вони пройшли трохи по снігу, але соскользнув і добре, що корчі, то не ушов десь далеко вниз, то вернулись. І я так подумав, а воно мені треба, зараз, блядь, мучся там, карабкайся, мокрі ноги, мокрі. Я приїхав відпочивати, тим більше я вже, ну, карабкався, я вже карабкався, я вже Получав адреналін, я двохтисячник взяв. На Говерлі я вже був, не буду, не піду я. Посижу тут в озера, поп'ю водички, спущусь, може десь ще в сторону зійду, десь на яку полонину чи ще щось помаленьку. Нема бажання такого десь лізти. Я вже якби насичився горами. Я в горах вже живу в палаці третю ніч. А ця ніч має бути мінус. Повдіваю все на себе. Так, я вертаюсь назад. Розкажу вам про ці трекінгові палички, чи як вони називаються. Наступний раз, коли я буду в гори йти, якщо буде можливість їх взяти, йти з ними, по-любому буду з ними йти. Реально наскільки легше. Ну, одним словом, вони мені зайшли. Тако спускатися, якби, ну, трішки теж краще. Но підніматися – бомба. Що, хоч кусочок на сраці з'їхати? А ну. Хопа! Доброго дня.
Що, далі ніяк, да? Бо снігу є.
А я не захотів, ну хлопці верталися, і хтось соскользнувся, там були загружені такі мужики.
Застріли.
Да, казав, що я вже нагулявся в горах, позавчора на Бернескулі був, і по снігу повз, тому мені так хочеться лайтово. А на Говерлі я вже колись був, то
По синьому маршруту ходили, да? На Брагинську туди.
жовтий, червоний,
Ну, заходили ви як на нього?
і заросляка.
Через місток заходили? Отак от з Заросляка там через місток і далі наверх.
Так, через місток.
Через місток, да? Да, це по жовтому. Угу.
Да, там жовтий, потім червоний йде.
Да.
Ну, ребра, шпиці минаєш, ребра, по ребрах ідеш тільки, ну, понизу, щоб...
Як там взагалі тропа, вона
Там тільки в одному місці сніг, але там проходимий, бо люди ходять, ну.
без проблем, да?
Так, назад на жопі спускаються. То якби нема такого, ну, страшного. Там нормально можна проходити.
А як якщо піднятися наверх і потім на хребту так дійти до Говерли, можливо?
Ну, я не знаю, я знаю, хтось ходив десь в ту сторону, я бачив людей. Але по самому хребту. Сніг, сніг, зараз перешкода десь той сніг. Я, наприклад, був на розвілці Гудентонатик 2000-х, 700 метрів від мене. Але там по хребту. І дивлюся з однієї сторони десь 2-метровий такий карніз зі снігу, такого обрушений вертикально, і з другої. І я покрутився, покрутився, думаю, ні, то, мабуть, там смертю попахує.
Добре, сходимо, подивимося, що там на кромці лісу. Давайте щасти.
Навзаєм. Дивлюся, берці, талани. Я скажу, багато військових ходить. Розряджаються. Розряджають свою психологію, віддихають спокійно в гарних місцях. Братися по горах, Говерла самий легший двохтисячник. Сама більша гора, ну тут просто так до підніжжя може.
Підійти, доїхати. Говерла саме найлегше сходження. Ну що ж тут, мені лишилося кілометр 200 і я вже був би на місці. Там всього щось 3 кілометри. Не 12, чи як на Петрос я сквасів 14 в одну сторону йшов. Така ситуація. Всі зразу тако, як якусь гору підкоряєш, і всі зразу: а Говерла, а Говерла, Говерла. Ха, Говерла це не ніщо в правильну погоду. А сходжу, ну я десь в цю сторону. 15 хвилин пройтися. Чого ж ні? Погнали. У мене ще одна ідея виникла. Я йду на полонину Козьмеську, а там, може там снігу не буде, там можна всякими шляхами зайти на Говерлу. Пройду стільки, що все мені подобається, я вже спускаюся, а потім буду знов набирати. Це погано. Ось така хібарка. Люди тут живуть, бо теплом чути, типа від пічки не теплом, а таким паливним, що протоплювалося. Люди часто тут, мабуть, зупиняються на ніч. Пічка, походу, робоча, все. Скільки тут чоловік можна містити багато. Тут, ну, щоб не тіснитися, нормально. Тут можна по двох лежати, але щоб не тіснитися, то по одному раз, два, три. Ну тут два. 5 чоловік легесенько на тапчанах можна лежати як королі. Скло є ще як ну. Ну і погана хібарка. Затопив собі пічечку, дай ночуй. Ну тут остальне, мабуть, таке, це саме свіжіше, остальне все таке розвалене. І далі. Пруся в щось, тоді вернуся. Я йду. Нема нормальних стежок, нічого, але я десь, походу, з неї збився, з тієї стежки. Тому мені треба вийти. Мабуть, буду розвертатися.
Їдьте 1,5 кілометра.
Їду, їду. Я так подумав, а якщо телефон відкаже, то я ж не вернусь назад. Все, розвертаюся і йду на Заросляк. Хватить. Ось, вертаюсь на полонину і на Заросляк.
Зараз поверніть праворуч.
Можливо, ще там один коротенький такий маршрут в сторону зайду.
Я прямую прямо на Заросляк. Я щось трошки вже підйому дав і втомився. Хватить. А зараз думаю, що вже буду виїжджати. Чуєте, як гвинтокрил ганяє? Я зійшов з маршруту. Я все-таки йду на ту велику Козьмеську. Вже пройшов 2/3, можна сказати. Ще чуть-чуть пройдуся. Чуєте? Це вертольота сирена. Або гонять туристи, може ходять там, де не потрібно. Ну, може, де в опасних місцях. Або, може, хто незаконно кордон хоче пересікти. Ні, може, де на кордонній смузі. Зараз кордонна смуга довша, більша, вони зробили. І тому когось там ганяють. Тут на вказнику було захоронення. Треба подивитися. 1916. Тут номера, мабуть, ідуть. 15 рік. Це Перша світова війна. По-моєму, там і написано було, що це Перша світова війна. Завжди, як і колись, так і на даний час є якісь довбойоби. Такі, блін, як русня. Вся русня. Путін, вони його обирали, їм відповідати. Вся русня, кацап'йо, блядь, вонюче. Всі винуваті в війні. Усі. Крім нефізичних осіб. Це дітей, які ще не соображають. А так усі, блін, винні. Сволочі, щоб здохли ви всі там, блін. Землі вам мало, блін. Класно я йду. Ви бачите стежку якусь? Я не бачу. Бо її тут нема. Йду по телефону. По стрілочці. Не то, що стежки нема. Пройти нема як. <laughs> Як ведмідь йду, блядь, ветки хрустять. <laughs> А ось стежечка. Плюс ще одна маленька вершина. 1572 метри. Велика Козьмеська. Були на поляні Козьмеська, а це вершина Велика Козьмеська. Ну і все. Зніму чуть-чуть рюкзачка, віддихну, хай плечі віддихнуть. І назад. Раз, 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 раз. Хоп, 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 хоп. Такий спуск. Плавненький, гарний. Якщо хтось на прокат буде брати палички, беріть з зонтиками, бо грузне. Але я бачив це, я нічого не сказав замінити, бо думав, може прийдеться так, як хлопці тоді лізли, у сніг встромлювати і триматися за неї. Тому я лишив таку паличку. Заросляк, спортивна база 2 кілометри. Говерла 1,8. По моїм підрахункам, я прийду на Заросляк, і це буде в мене за плечима сьогодні 10 кілометрів.
Нормально, хватить. Зачіплю таку тему туризм, як срака. Іду і там, блядь, по деревам майже на стежці. Навалив хтось, блін. Якась свиня. У мене була теж практика, я зупинявся на місця, туалетів не було. Думаю, вийду там в корчі за дорогу. А там все заміновано. Це якось неправильно. Я розумію, там десь так на отшибі, в корчах, в полі, там ще щось. А так, наприклад, де я зараз стою з палаткою, туалет є там днем, ну, біля вагончиків. А так немає там ніде. Але в мене є розкладна лопатка. І я за собою все зроблю так, щоб не було в туристичному місті гамна. Хлопці з дівчиною йшли, вернулися. Сказали, що ну його нафіг, там такий вертикальний сніговий підйом. Що там, що там, що там? Це означає, що я 10 кілометрів пройшов. Бо я вже прийшов. Так, зараз вже десь біля 10 годин вечора, я вже запаковуюся лягати спати, все вдіваю максимально, бо мінус передають. Прийшовши з походу, я пообідав і заснув. В 7 годин проснувся. Підійшов до мене тут ще один турист, ми сходили на Заросляк, там були вільні місця, поселили його, повечеряли разом. Там є столовка, все нормально, смачно. Чому я раніше не подумав про ту столовку. Завтра я з самого ранку, мабуть, не стартану, бо буде холодно. Мені не хотітиметься, мабуть, з палатки вилазити. Все, спокійної ночі.